А тепер йдемо на Донеччину. Там ворог все не полишає надії захопити Бахмут, а жителів регіону влада умовляє евакуюватися. З останніми новинами з фронту з нами на прямому зв'язку наш кореспондент Костянтин Мельников. Вітаю тобі слово, колего.
Таню, вітаю. День на Донеччині минув під канонаду ворожих обстрілів, зрештою, як і будь-який інший день у цьому регіоні. Російські загарбники не кидають спроб штурмувати одразу на кількох ділянках фронту. На Бахмутському напрямку наш штаб зафіксував щонайменше три артилерійські обстріли щонайменше семи населених пунктів. Тут ворог збільшив і інтенсивність застосування своєї авіації. Утім, усі спроби просунутися трохи далі були відбиті нашими захисниками. Окупанти з втратами були змушені відійти. Утім, не все так добре. У Генштабі звітують і про частковий успіх противника на певних ділянках, зокрема у напрямку населених пунктів Відродження, Кодима, а також на напрямку Донецьк-Піски. Від ворожих атак потерпають і цивільні українці. Сьогодні зранку російський снаряд поцілив в оселю літнього подружжя у Мар'їнці. На щастя, люди вціліли, їх під обстрілами евакуювали до медзакладу правоохоронці. Як усе відбувалося, пропоную подивитися.
Руслан, ну давай, ты. Давай, на, где?
Голова вон разбита.
Також сьогодні рятувальники продовжили розбирати завали на зруйнованій ще у суботу ремонтній залізничній базі у Бахмуті. Тут надзвичайники виявили та дістали тіло загиблого чоловіка. Наразі проведення пошуково-рятувальної операції завершено. Усього внаслідок цієї атаки рашистів тут загинуло 3 людини. Влада невтомно закликає населення евакуюватися, і це саме єдиний такий варіант, щоб зменшити кількість загиблих серед цивільного населення. І от днями ми поспілкувалися з одним із наших військових. Він оператор ракетних зенітних установок. І чому, власне, окупанти цілять більшість по цивільних об'єктах, а не по військових, як вони про це говорять, пропоную дізнатися із нашого наступного сюжету. Микола – боєць однієї з бригад, що нині виконує бойове завдання на Донеччині. На війні з 2017-го.
С 17-го года у нас окопная война была, а сейчас идет интенсивные бои. Сейчас идет динамика боев. Сейчас намного интенсивнее работает артиллерия. Артиллерия, авиация, артиллерия, авиация.
За фахом Микола – оператор зенітної установки. У березні збив ворожий Су-34. Нині хлопець після поранення на реабілітації та каже, саме авіація противника завдає найбільше ушкоджень по цивільній інфраструктурі.
В данный момент она заходит на больших высотах и очень далеко от переднего края.
То есть она, грубо говоря, работает вслепую. Свою пехоту они как и мясо опускают, а пилотов они очень сильно берегут.
Ось так всліпу окупанти вже вдруге поцілили у п'яту школу міста Торецька та школу-інтернат у Миколаївці Краматорського району. Тут загинула людина. По обіді рятувальники дістали з-під завалів тіло місцевого мешканця. Загалом минулої доби в області вбито щонайменше троє цивільних. З початку повномасштабного вторгнення понад 670 осіб. Щоб уникнути ще більших жертв, від сьогодні влада розпочала обов'язкову безкоштовну евакуацію населення.
Розпочало безкоштовну евакуацію цивільних з Донецької області до Кіровоградської. Кожен парний день із Покровська відправлятиметься евакуаційний поїзд до Кропивницького із зупинкою в Олександрії. Час відправлення – 16:30.
Допомагають з переїздом і поліцейські. Напередодні вивезли дві багатодітні родини. У кожній по 5 дітей. Найменшому лише місяць. Нині вони вже у безпеці.
Мы решили эвакуироваться, потому что дети боятся, даже когда самолеты летают. Было несколько прилетов, дети пугаются, плачут в истерике.
Про те, як важливо евакуюватися, знає й Микола, армієць і сам з Донеччини. Та ледве вмовив своїх рідних полишити регіон.
К эвакуации относятся скептически. Многие люди не хотят уезжать. Они боятся чего-то нового, они думают, если они уедут на более спокойную территорию, они переживают в пустоту уезжать. То есть они думают, что они их туда отправят, и все, и про них забудут, никто им не поможет. Никто не хочет бросать свой дом просто.
Влада ж, у свою чергу, наголошує, силоміць нікого не вивозитимуть. Але люди повинні усвідомлювати, що в опалювальний сезон регіон увійде цілковито без газу та з проблемами з електро- та водопостачанням. Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Віталій Шемчук, Факти ICTV. Єдині новини.